Традиційні спортивні змагання серед працівників правоохоронних органів «Динаміада» перетнули екватор. Турнір з гирьового спорту відбувся на базі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Після пожежі тут все відновили і зробили комфортні умови не лише для відпочинку, а й для занять спортом.
Я думаю, что те соревнования, которые мы проводим вот ежегодно, и благодаря тому, что они стали системными соревнованиями, значит, мы приносим свой вклад, динамовский вклад в вопросы физической и боевой подготовки сотрудников органов внутренних дел и правоохранителей, я имею в виду, в целом.
Турнір зібрав лише найміцніших. Серед учасників чимало майстрів спорту, а тому конкуренція завжди висока. Всього змагалися в чотирьох вагових категоріях – до 70, 80, 90 і понад 90 кілограмів. Традиційні фаворити змагань – команда Чернігівського прикордонного загону. Її капітан – головний претендент на перемогу у ваговій категорії до 90 кілограмів.
Ну, с каждым годом соревнования все, как говорится, сильнее и сильнее по участникам. Вот. Например, вот в этой категории есть несколько мастеров, есть даже международники. Вот. Ну, то есть, что касается конкуренции, я доволен. <laughs> Есть за чем гнаться.
До кожних змагань «Динаміади» працівники правоохоронних органів ретельно готуються, аби успішно захистити честь рідної структури. Кожен з видів спорту, які представлені в «Динаміаді», збирає десятки, а то й сотні учасників. Змагання посеред трудових буднів всі сприймають на ура.
Змагання для спортсмена – це завжди свято. Це тривога, це хвилювання, але це завжди свято. Тому що спортсмен – це і є та людина, яка бажає змагатися. Тому завжди на змагання, скажімо так, готовляться і завчасно люди знають, коли змагання, є настрой.
Турнір з гирьового спорту включив в себе дві дисципліни – поштовх та ривок. За сумою обох вправ визначалися переможці. В загальнокомандному заліку найкращими стали працівники Чернігівського прикордонного загону. Друге місце за управлінням МВС, бронза в управління податкової міліції. Перші місця в своїх вагових категоріях вибороли Олег Середа, Максим Дедусь, Євген Швачко та Станіслав Патютко. На черзі змагання з пляжного волейболу.